Привіт, я Катерина Нестеренко. Сьогодні у випуску. ЗСУ знищили ключовий завод воєнної машини РФ. Усе палає. Кремль висуває нові ультиматуми Заходу. Або війська НАТО йдуть із Балтії, або війна триває. Кожен другий депутат – боржник, аліменти, комуналка, податки. Коли відповідатимуть? Порошенка звинувачують у піарі на крові після обстрілів. Український дезертир із фронту влаштував різанину в Амстердамі. А скандальна блогерка Алхім – мільйонерка у крипті, яка економить на податках. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Троє людей загинуло, ще щонайменше 60 постраждало внаслідок нічної атаки ворога на Харків.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля.
Давайте, давайте, молодці. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Все буде добре.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Серед постраждалих, зокрема, і 9 дітей. РФ вночі атакувала одразу кілька районів міста з 17 безпілотниками. Місцева влада повідомляє про влучання у багатоповерхові будинки, приватні оселі, дитячі майданчики, підприємства та громадський транспорт. Тоді як на Росії Сили оборони України цієї ночі вразили Котовський пороховий завод у Тамбовській області.
Ты глянь, что там. Нам.
Власне, завод спеціалізувався на випуску піроксилінових порохів і супутньої продукції як військового, так і цивільного призначення. Підприємство входить, знову ж таки, перепрошую, входило у контур держкорпорації «Ростех» і забезпечувало поставки по лінії Міноборони Російської Федерації та інших замовників. Ні, ну жах, я же кажу, що жах. Хіба ж не жах? Росіяни продовжують тиснути на Сумському напрямку. Там армія Російської Федерації перерізала основний логістичний шлях до Юнаківки, захопивши ділянку траси на захід від селища.
Зупинити російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема, тому російські наступи продовжуються. Я думаю, що він буде продовжуватись до того часу, поки ворог не просунеться вже впритул до щільних лісових масивів навколо Сум, десь на відстані приблизно 15-20 кілометрів від міста. І вже там, де будуть у наших військ фактично прикриті лісами логістичні маршрути і передові позиції, Там наша піхота зможе стримати ворога і просування його буде зупинено. Просування наразі відбувається зараз на тих ділянках, де щільних лісових масивів нема.
Тоді як аналітики Deep State пишуть про те, що ворожі війська не полишають спроб зайти на територію Дніпропетровщини.
Сьогодні нога руського вперше ступила на територію Дніпровської області. У цей момент він тікав від дронів і зрештою здох.
Разом із тим, військовий експерт Владислав Селезньов говорить про те, що заяви про бої саме на території Дніпропетровської області – це фейк.
Ну, по-перше, поки що не йдеться про бої безпосередньо на території Дніпропетровської області України. Тому що на менше український генеральний штаб це не підтверджує, а довіряти заявам російських пропагандистів, ну, то така собі справа, бо вони зазвичай брешуть щоразу, тільки не відкривають рота.
А речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин говорить про те, що росіяни не можуть дійти до кордонів Дніпропетровської області через те, що у них на шляху досі стоять кілька населених пунктів.
Ну, в нас вони не зайшли в Дніпропетровську область, тому що для того, щоб зайти в Дніпропетровську область, необхідно, скажімо так, необхідно зайти в декілька населених пунктів, які вони вже не можуть взяти декілька тижнів поспіль. Наприклад, таких як Зелене поле, Вільне поле. Тому говорити, що вони зайшли в Дніпропетровську область, ну це лише такі популістські лозунги, які вони використовують для власного ІПСО.
Та попри це на Дніпропетровщині і Харківщині розширюють території обов'язкової евакуації цивільного населення. Досить складна ситуація нині і на Вовчанському напрямку.
Багато всього сказати, на жаль, не можу через ситуацію, але так, зараз на Вовчанському напрямку дуже-дуже складно, останні навіть не тижні, а місяці. Щодо самого міста Вовчанська, вони в лоб, зрозуміло, що бити неможливо, тому що оборону нашу не прорвати, намагаються обходити з флангів. Ми зараз спостерігаємо цю ситуацію, все робимо можливе і неможливе, щоб не допустити якогось прориву і чогось максимально масштабного. Тому зараз, на жаль, так, ситуація тяжка, наші воїни вгризлися в землю і продовжують обороняти нашу Україну.
А на Краматорському напрямку росіяни зменшили кількість штурмів та намагаються накопичити сили.
По нашій інформації, по інформації нашої аеророзвідки, на жаль, ворог накопичується. Відповідно, ми готові до будь-яких дій зі сторони ворога. Тобто ми розуміємо, що ворог намагається прощупати нашу оборону, задіє малі групи, відповідно, накопичує сили для того, щоб намагатися протиснути нашу оборону. Але все це ми бачимо і, відповідно, готуємось до будь-якого розвитку сценарію зі сторони ворога.
А ось це вже Донбас, Олексіївка. Тут люди, ви тільки вслухайтеся, садять картоплю. Тоді як буквально на сусідніх вулицях тривають штурмові дії. Тож, товариство, укотре закликаю підтримувати українське військо. Підтримувати, як то кажуть, не словом, а ділом.
А поки наші захисники відчайдушно стримують ворога на Сумщині, у самому місті Суми учинено наругу над пам'яттю полеглих героїв. На Алеї Слави невідомі вирізали символ російської агресії – літеру Z, прямо на банері із портретами загиблих воїнів. Поліція вже шукає вандалів, і я дуже сподіваюся, що їх знайдуть, бо фронт усе ближче. Важливо бути єдиними і пам'ятати, заради чого боремося. Кому війна, кому збагачення. ДБР викрило махінацію із закупівлею двоярусних ліжок для армії на Дніпропетровщині. У 2023 році військові мали отримати 5 тисяч ліжок. На це із бюджету виділили 28 мільйонів гривень. Але експерти порахували, справжня ціна на 10 мільйонів менше. Підозру вже отримав начальник Дніпропетровського квартирно-експлуатаційного управління, який закрив очі на сумнівну угоду. Тепер йому світить до 8 років за ґратами за службову недбалість під час війни. Тим часом у Вашингтоні відвертий сигнал про скорочення воєнної підтримки України. Міністр оборони США Піт Гегсет, виступаючи у комітеті Палати представників, прямо заявив: в оборонному бюджеті на 2026 рік фінансування для України буде зменшено.
Чи знаєте ви, чи готовий департамент або президент звернутися з проханням про фінансування ініціативи допомоги Україні у сфері безпеки і на якому рівні?
Це скорочення цього бюджету. Як ви знаєте, ця адміністрація має зовсім інший погляд на цей конфлікт. Ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів найкраще відповідає інтересам обох сторін та інтересам нашої країни, особливо з огляду на всі конкуруючі інтереси по всьому світу. Я не думаю, що слово «перемога» було чітко визначено, як і шлях до неї.
Тепер фокус США зміщується на Тихоокеанський регіон, а не на європейську безпеку. Днями Гегсет також заявив, що країни НАТО мають самостійно будувати оборонний щит для Європи і вкладати більше у власну безпеку. Як вам таке? Поки США відходить, часу у Європи підготуватися до війни з Росією майже не залишилося. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що Кремль прямо зараз готує ґрунт для атаки на Північну Європу, зокрема на Фінляндію і країни Балтії.
Для Росії пріоритетним є контроль над Балтійською акваторією, вони вже відверто про це говорять. Контроль над островом Готланд, для того, щоб можна було контролювати якраз північно-центральну Європу за рахунок встановлення там відповідного інструментарію. Для Росії важливо контролювати Сувалський, ну тобто, скажімо так, сухопутний коридор до Калінінградської області.
Тож Європа не має 5 років, на відміну від Росії, яка вже тестує в Україні війну без правил.
За словами Подоляка, саме таку війну Російська Федерація буде вести і в Європі.
Вони б'ють по житлових кварталах, що вони б'ють саме по цивільному населенню. Тобто Росія повністю відмовилась і привчила вже, до речі, це дуже важливо, привчила світ до того, в тому числі Західну Європу, в цілому Європу, що правил не існує. Тобто тип війни, який Росія буде вести в Європі, вони зовсім не очікують того, що Росія там буде робити.
А ви погоджуєтеся із Подоляком? Напишіть у коментарях свою думку. І, власне, ось свіжий ультиматум Європі. Росія вимагає вивести війська НАТО із країн Балтії. Угу. Саме так Кремль тепер бачить припинення війни в Україні. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков заявив, що без вирішення корінної причини, це розширення НАТО, війна не припиниться, і закликав США до практичних кроків.
Без вирішення цієї фундаментальної та найгострішої для нас проблеми вирішити нинішній конфлікт у євроатлантичному регіоні просто неможливо.
Отже, як бачимо, Москва жодного миру не планує. Росія продовжує гнути свою лінію і диктувати Заходу свої умови, одна із яких – червона лінія по Балтії. А ви вірите у цю корінну причину війни? Чи напад на Україну таки має інше підґрунтя? Напишіть, що думаєте про все це. Після чергового нічного масованого обстрілу України Порошенко почав вимагати ракети, створення яких раніше блокував особисто. Власне, про це пише політолог Валентин Гладких.
За Порошенка його кум Свинарчук налагодив постачання контрабандних запчастин із націнкою у 200-300%. Це був лише один із низки оборонних скандалів зі знищення ВПК, у яких Сивочолий відігравав ключову роль. Порошенко це все покривав і фактично запрошуючи Путіна напасти на Україну. Вибухи на 6 військових складах у 15-18 роках, коли Україна втратила понад 210 тисяч тонн боєприпасів, близько 40% усіх боєприпасів держави. Саботаж Порошенком створення ракетного комплексу «Нептун», який після його каденції почали виробляти і потопили ним крейсер «Москву». Знову ж таки, саме Ленкузня Порошенка продавала Держприкордонслужбі свої ж броньовані машини за завищеними цінами із відкатами та надприбутками.
Порошенко ж після обстрілу України у ніч на 10 червня зробив заяву, у якій написав про сльози дітей, недопустимість умиротворення Путіна та вимагав забезпечити ЗСУ ракетами великої дальності. Тоді як політолог Гладких такі вислови Порошенка називає політичним цинізмом, до якого неможливо звикнути. Бо діти Порошенка ніколи не спускалися в метро під обстрілами та не чули вий сирен, адже утекли із України.
Його сини офіційні ухилянти, живуть у Лондоні, а вся його родина використовує нашу країну лише щоб тягнути із неї гроші. Про умиротворення Путіна Порошенку взагалі краще мовчати, бо саме він дякував, тиснув руку та обіймав диктатора, коли той вже напав на Україну. Саме Петро Олексійович поклав голову держави у пащу тигра, бо годував тигра своїми цукерками, розвивав бізнес у Росії, активно торгував із цією країною. Саме він погодився на анексію українських територій в обмін на російські гроші.
А як ви вважаєте, подібні заяви Порошенка – це такий політичний піар? Кожен другий депутат у Верховній Раді – боржник. Власне, журналісти обоз.UA проаналізували реєстр боржників і з'ясувалося, що почасти боргів у наших народних обранців як у собаки бліх.
Кожен другий народний депутат України потрапляв до реєстру боржників. Із 399 чинних парламентарів 210 офіційно перебували у статусі боржник. Більшість із них не сплатили вчасно штрафи за порушення правил дорожнього руху, однак серед українських політиків є також ті, хто не платив аліменти, мав борги за комунальні послуги або не сплачував податки.
Так от, власне, лідером із кількості штрафів за порушення ПДР став нардеп від ЄС Михайло Боднар. Йдеться на хвилиночку про 99 штрафів.
У коментарі обоз.ЮА нардеп розповів, що за час повномасштабної війни пригнав до України сотні автомобілів для потреб ЗСУ. Всі вони мали тимчасову реєстрацію на Михайла Бондара. Правила дорожнього руху порушували військові, яким Бондар передавав ці автівки, однак штрафи надходили на його ім'я. Блокували рахунки і мого благодійного фонду, і мої, скаржиться народний депутат.
Тоді як лідером по несплаті комунальних послуг виявився нардеп від ОПЗЖ Михайло Макаренко.
У лютому цього року «Київтеплоенерго» через виконавче провадження змусило політика заплатити борг у розмірі 53 тисяч 77 гривень. Він роками не платив ані за гарячу воду, ані за опалення. Ще у лютому 2022-го комунальне підприємство «Київтеплоенерго» звернулося до суду із проханням зобов'язати нардепа сплатити борг у розмірі 53 тисяч 77 гривень 7 копійок. Із них 21 тисяча 180 гривень 7 копійок борг накопичений до 2018 року та 31 тисяча 897 гривень спожитий після 2018-го. Святошинський районний суд Києва зобов'язав заплатити борг лише із 2018 року. Але згодом «Київтеплоенерго» у Київському апеляційному суді домоглося стягнення решти боргу. Відповідач не надав суду відповіді на позов і з будь-якими клопотаннями до суду не звертався, йдеться у матеріалах справи.
А от нардеп Василь Вірастюк до реєстру боржників потрапляв через несплату аліментів.
У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала у Вірастюка аліменти у розмірі 80 тисяч гривень на місяць, по 40 тисяч гривень на кожного сина. Посилаючись на те, що відповідач ухиляється від батьківського обов'язку утримувати дітей та забезпечувати їх матеріально, і з огляду на вище викладені обставини, позивачка просить суд задовольнити висунуті вимоги у повному обсязі, а саме стягнути аліменти у розмірі 40 тисяч гривень щомісячно на кожну дитину, починаючи із дати подання позову і до досягнення дітьми повноліття, йдеться у позові.
Утім, згодом Вірастюк у суді пояснив, що дана сума для нього непосильна. Позаяк він як нардеп не має права займатися бізнесом із 2017 року і має другу групу інвалідності.
Суддя погодився із аргументами нардепа та зобов'язав його сплачувати аліменти у розмірі 1/3 доходу на кожного сина.
Словом, депутати таки стали ближче до людей, але є нюанс. Ми так-то мали на увазі прозорість, відкритість, звітність і ось це от все. А ви як? Очікували побачити наших обранців народних у реєстрі боржників? Пливли, пливли, як то кажуть, а на березі. Власне, на американському телебаченні, розповідаючи про наслідки атаки за 10 червня на український Харків, показали, словом, дивіться самі.
All right, Lenny, breaking overnight, the mayor of Kharkiv, Ukraine, says the city has been seeing its worst attack since the war with Russia began. At least 40 explosions rattled the city on Saturday morning, which left at least 2 people dead and more than a dozen wounded. Rescue workers have been searching for more victims.
Я лише можу припустити, що це кадри з Гази або ж Пакистану. Ймовірно, що тут йдеться не про абсолютне незнання, а про помилку, але це знову ж таки виключно мої припущення. Позаяк офіційного коментаря щодо цього телеканал ще не надав. А ви як думаєте, таки помилилися чи аж так не відбивають, про що саме говорять? Пам'ятаєте криваву атаку у центрі Амстердама 27 березня? Західні медіа стверджують, нападник українець, дезертир ЗСУ. 30-річний Роман Д. поранив 5 людей, щоби потрапити до європейської в'язниці. За даними нідерландського телебачення НОС, він служив у ЗСУ із 2019 року, воював у Вугледарі і на Херсонщині. Ще на службі він казав побратимам, що мріє про в'язницю, де добре годують і нічого не треба робити. Тоді це сприймали за жарт. У 2023 році отримав важку черепно-мозкову травму, після чого його перевели на тилову посаду. Роман замкнувся. Говорив то про Ілона Маска, про біткоїни, то про Аллаха і Коран. У січні він дезертирував під час відпустки, а вже у березні напав на випадкових перехожих у Нідерландах. Його затримав випадковий турист. Початок суду вже у липні. Як думаєте, хто мав вчасно виявити його небезпечний психічний стан? І що робити, аби уникнути подібних трагедій у майбутньому?
Я виїхав з України через те, що мене почали хейтити. Так, далі ще одна історія блогера, який утік за кордон.
Нарешті для мене це все закінчується, і я вирішив їхати за кордон. Мабуть, багато вже хто бачив мої відео, які завірусилися по багатьом паблікам Telegram, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok. Вони були повсюду. Через це мені потрібно було прийняти рішення, і я його прийняв. Я до цих пір не знаю, що я такого погано сказав, але більшість українців вважають, що було сказано щось неймовірно жахливе. У мене дуже багато з'явилося хейтерів, за все життя у мене їх так не було, але от після цих відео вони з'явились.
Йдеться, власне, про ось це відео, яке хлопець опублікував буквально кілька тижнів тому.
Хлопцям, яким 18 років і які зараз за кордоном, не повертайтеся в ніякому разі в Україну. Не повторюйте моїх помилок. Я виїхав до Польщі в 17 років та потім у 18 років повернувся назад в Україну. Я пробув в Польщі 8 місяців. І можу сказати, що в Україні насправді ніякого майбутнього немає. Майбутнього. Тому в ніякому разі навіть не задумуйтесь для того, щоб повертатися в Україну. Немає тут вам що робити. Типу, якщо ви заїдете, ви взагалі ніяк не вийдете. Ось я зробив таку помилку, просто не повторюйте ви її.
Саме через це, за словами блогера, його й почали хейтити. І хейтили його так сильно, що йому довелося утекти. Ну, що ж тут скажеш, якщо ми вам не нужні, то і нащо ви нам впали. Словом, щасливої дороги. Ну а далі про іще одну блогерку, знову про скандально відому захисницю усього російського, перепрошую, Анну Алхім. Точніше, вибачте вже мене на слові, тємки-мутки цієї самої блогерки. Значить, журналісти Black Box провели розслідування і розповіли, скільки і як Алхім заробляє.
У день Алхім заробляє по 4-8 тисяч євро на рекламі, але через її ФОП проходить дріб'язок 130-170 тисяч доларів на рік і решта готівкою, бартером і в крипті. За 2 роки вона отримала на криптогаманець понад 1 мільйон доларів.
І усе це ремарочка. Гроші від українських бізнесів, які платять за сторіс. Навіть коли блогерка хвалить Путіна і називає українців, цитата, тупорилим стадом. Також Алхім часто густо висловлюється і щодо того, що в Україні безбожно крадуть. І так то воно так, але сама Алхім у декларації ну чисто церковна миша, бо записано все на сина, батьків і навіть на няню. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!